Олена Павлюк, Бабина таємниця. Баба Мотря несподівано злягла і захотіла посповідатися. Але покликала не священника, а внукову дружину. Цій молодій жіночці розповіла свою таємницю, яку берегла усе життя. Її чоловік вернувся з війни хворобливим. У свекрушеній хаті жив ще син Грішка з дружиною. Ніхто з цих пар не мав діток. Грішка став залицятися до Мотрі. Це побачила свекруха. І одного дня порадила Мотрі, щоб та йшла на поле, де Грішка сіно косив. «Може, у вас щось би получилося?» – запитала стара, бо дуже хотіла мати онуків. Тільки тепер до Мотрі дійшло, до чого хилить свекруха. Від несподіванки очі молодиці горіли соромом, сама так розчервонілася, що від того жару хоч грубу розпалюй. «Мамо!» – скрикнула. «Та як ви можете?» «Ану, тихо!» – просичала свекруха, поглядаючи на двері, ще хто почує. «Бачила, як ви у коморі милувалися. Ото тоді я таке і задумала. Збирай-но клунка косарям. Вже заждалися, їсти хочуть», – голосно проказала. «Он сонце як високо піднялося, йди!» Коли Мотря понуро виходила з дверей, стара її перехрестила і прошепотіла: «Господи, поможи!» Знала, що чоловік ще вдосвіта запряг коня і поїхав у район базарувати. А на полі синок Грицько один, там коло річки верболозу багато. До покрови Мотря покруглішала. Старалася живота ховати за фартухом, прикривала свиткою, але від пильного ока не сховаєш. На празнику перекинули чарку самогону, співали пісень, і сваха Павлінчина мати стала допитуватися: а що то ваша Мотря така гладка стала? Бог почув мої молитви, свахо. Зі свекрушеного обличчя не зникала усмішка. Груба вона. Десь послі стрітення, певно, приведе дитя. Щастя то яке! Свят, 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 хрестилася. А наша Павлінка на очах марніє, журилася її мати. Нічого, і ваша дочка вродить, ще, значить, не врем'я, Бог управить. Ви, тітко, моліться. Як тільки Мотря відчула, що носить дитинку, від щастя скакала мало не до самого неба. Але стидалася дивитися на свого Федьку, який марнів з кожним днем. Ховала погляд і від свекрухи, бо та знала її таємницю, але стара не бовкнула нікому й слова. Мотря подумки дякувала їй за те, що відчує щастя материнства, бо якби не свекруха, хто зна, чи колись відважилася б, може, й звікувала би без діток.
Після стрітення Мотря народила хлопчика Сашка. Тихенько завезли у сусіднє село та й таємно похрестили дитя, а у колгоспі справили комуняцькі зорини. Всі вітали з синочком немічного Федьку, який рідко до людей виходив, хіба по двору шпортався, то дрова складе, які Грішка нарубає, то курям всипне. Бувало, його у школу кликали дітям розказати про війну, то хоч так бачив білий світ. Особливо тішилася внуком свекруха. Тепер тільки й бавила дитятко і вмирати вже не збиралася. Лише Павлінка завидливо поглядала і на Мотрю, і на хлопчика. Коли Сашкові минуло два роки, свекруха покликала Мотрю до себе. Отаку дитину бачу, Павлінка чахне на очах. Та й Федька наш з дня на день на той світ збереться, плакала стара і благально дивилася в очі Мотрі. Поки він живий, вроди ще дитинку. Чуєш, мамо, та майте Бога в серці, вигукнула Мотря. Та я не можу Федькові в очі глянути, встидно як. Тільки трохи одійшла, а ви мене знов на гріх випроводжаєте. Та хіба то гріх мати дитятко? Вроди собі дівчинку, та й на старість будеш мати помоч. І ти ж тішишся Сашком, бачу, як його бавиш, лучшої матері нема, як ти. Бабині очі світилися радістю. Мотря і собі всміхнулася. Сашко бігав по хаті і вже щебетав перші слова. Господи, як вона молилася про дитинку, як просила подарувати таке щастя. Чуєш? Від думок відволік свекрушин голос. Павлінка їде в область на курси агрономів. Піди якось до Грішки, він буде ждати. Мотря враз вкрилася рум'янцем. Отак просто про такі гріховні справи говорить свекруха. То вона і Григорію про це казала, чи як? І тоді на жнива він знав, що я прийду? Мотря спантеличено спитала. Чом ні? Хитро засвітилися свекрушині очі. Я свого старого тоді на базарування відправила. З понеділка Павлінка і справді поїхала на тиждень на курси від колгоспу. Григорієві і Мотрі була воля, ніхто про їхню любов не знав і не здогадувався. Федька вже майже не вставав. Його мучив кашель, горів у гарячці, йому було не до молодої дружини. Правда, лягала біля нього для годиця, свекруха зі свекром рано вкладалися спати. Старий за день натомиться, то тільки очі заплющить, відразу хропе, а баба натомість відганяє від себе сон і прислухається. Першу ніч, як поїхала Павлінка, очей до ранку не зімкнула. Як клямку з вечора зачепила, так і застала вранці. Значить, не ходила Мотря до Грішки. День минув, як завжди, в роботі й клопотах. Свекруха гляділа малого Сашка і з-під лоба поглядала на невістку, але та поралася, як і щодня.
Наступної ночі знову всі вклалися, чула баба, як десь уже опівночі загарчав на дворі пес. Його гавкіт підхопили сусідські собаки. Баба дужче прислухалася, але в хаті було тихо, тільки кіт солодко муркав. І вже було задрімала, як збудив шурхіт у коридорі. Сон як рукою зняло. Почула, як Федька спитав: «Ти куди?» «До вітру», – буркнула Мотря. Свекруха обережно, щоб не збудити старого, підвелася з ліжка. Помалу підсунулася до вікна і крізь шибку побачила, як до Грицевої прибудови, вкутавшись у рядно, крадеться Мотря просто зі своєї теплої постелі. Баба задоволено всміхнулася і зі спокійною душею вклалася спати. Ще у наступні ночі прислухалася до скрипу сінешних дверей та вже не зривалася. Через дев'ять місяців Мотря народила хлопчика, Митром назвали. Тішилися всі, а свекруха найдужче. Її рідні кровинки, її довгождані онуки. До колиски схилялися Мотря Грішка, не встидався підходити і навіть брав дитя на руки. Слабий Федька рідко заглядав до малого, байдуже дивився. Чи то так догоряли фронтові рани і допікав кашель, чи у його серце закрадалися підозри, хто зна. А Павлінка, певно, щось таки та й здогадувалася, бо дуріла від ревнощів. Одного разу так божевільно дивилася на Митрика, що свекруха аж злякалася, схопила хлопчика з колиски і сердито відігнала меншу невістку. «Одійди», – вилупила свої очиська, – «ще навречеш дитину, одійди, кажу». А через півроку пішов зі світу не слабий Федька, а здоровий Грішка. Одного спекотного дня втопився у річці. Що вже побивалася свекруха біля його труни, як нещасна голосила за меншим сином, як причитала, що мороз ішов по шкірі. А коли через місяць пішов на той світ Федька, то сиділа біля труни незворушно, як отупіла. Плакав біля нього лише батько. Пустила сльозу за чоловіком Мотря, але тільки з жалості, що так мучилася людина за життя. Всі знали, що рано чи пізно вмре, роками слабував, але щоб мати так спокійно провела дитину в останню путь, Мотрю крепко здивувало. Вже після похорону свекруха зізналася, а то не мій син. Ми у Сибірі на зарібках були, і там мій старий коханку найшов. Вона при родах вмерла, приніс те слабе дитя мені, то вже з ним приїхали в село, гляділа його, але щоб так, як Грішку, то ніде правди діти, не любила, а Грішка мій соколик, мій золотий синок.
Свекруха стала причитати. Мотря була приголомшена таємницею, ніби мішком пробита. Ось чому стара так підкладала її під Грішку, рідних онуків хотіла, а не байстрюкових. Довго після смерті сина не прожила. Пішла на той світ після роковин, і таємницю про Мотриних дітей, яких вона прижила з Грішкою, баба забрала з собою у могилу. Леся сиділа як вкопана, вражена бабиною сповіддю. Ото родинні таємниці, хоч кіно, Господи, прости, знімай. Баба поправила ковдру, відігнала надокучливу муху. Якби Грішка не втопився, то ще би дочку народила, сумно зітхнула баба Мотря. Не доживала би віку біля цієї зарази, кивнула на двері, маючи на увазі невістку Ганю. Втомилася я, Лесюню. Поклади подушку нижче, посплю. Тут під матрацом вийми конверта, шукай добре тут, подо мною. Леся намацала під бабою конверт. Витягла, був запечатаний, крутила в руках, не знала, що з ним робити. То мій заповіт, пояснила баба. Так свекруха побігла у сільраду, щоб ви документи на хату підписали. От Ганька дурна, гордо всміхнулася баба Мотря. Та чи ж я би пішла на той світ і не вділила своє хазяйство? Тобі і Дімці отписала цю хату, щоб ви не мучилися, стройтеся собі. А там за піччю поглянь, схований посеред зілля слоїчок. То вам припрятала доляри, будете мати за що хоч стіни звести. Боже, бабо, дякую. Леся припала до старечих грудей і заливалася слізьми. Ішла на той світ рідна душа. І тобі, дитино, спасібо, що не погидувала старою, послухала мене. Добре, що тобі посповідалася. А нащо ти її бабині гріхи батюшці слухати? А ти будеш мовчати, знаю. Мотря заплющила очі і віддала духа. У ту мить двері ручко відчинилися, і на порозі виросли голова сільради та свекруха. Давайте ручку, документи, бистріш, цокотіла Ганна. Леся піднялася з ліжка, притулила до грудей конверта. Баба вмерла. Крізь сльози сказала. Як вмерла? Мамо, мамо, тормошила Ганна стару Мотрю. От не вспіли скласти завіщання. Тьху! Розгнівана свекруха важко гепнулася на стільчик і зняла хустку. А то що в тебе? Раптом помітила конверт.
Заповіт бабин. Я ж тобі, Ганю, казав, що баба вже написала. Ну-ну, не плач. Голова поплескав по плечі. Цю хатинку вона Дімці і Лесі зоставила, а тобі все геть і поле, і земля, іду я. Леся услід за головою вийшла з бабиної халупки і, притискаючи до грудей конверт, брела до хати, світу за слізьми не бачила. На собі відчула якийсь погляд, то підпирала хвіртку стара Павлінка. Що Мотря тобі казала? Чим лічилася, як мала хлопців родити? Спитала. Руки її тряслися так, що аж хвіртка захиталася. Леся вперше почула голос баби Павлінки. Глухий, смучений, вражена, не знала, що відповісти, а тоді її осінило. Казала пити малинку, калинку, липовий цвіт, скоромовкою бовкнула і побігла до хати. Бабина таємниця піде з бабою у могилу.